Розділ 2. Люсі. 10 років тому. Колись мені сказали, що в житті кожен із нас має дві сім'ї – ту, в якій народився, і ту, яку обираєш. Та погодьтеся, це не зовсім так, адже ти обираєш лише партнера, а не дітей. А ще ти не обираєш шуринів, діверів, зовиць чи своячок, не обираєш незаміжню чоловікову тітку, котра полюбляє перехилити чарку, чи двоюрідного брата з незліченною кількістю пасій, які не знають англійської. Ба більше, ти не обираєш собі свекруху. Усе вирішують примхливі вибрики долі. «Агов!» – гукає Оллі. «Хтось є вдома?» Я стою посеред просторого вестибюлю у будинку Гудвінів і глипаю на мармур, що тягнеться до мене звідусіль. Під розкішною кришталевою люстрою на другий поверх звиваються гвинтові сходи. Таке враження, ніби я опинилася на сторінках глянцевого журналу «Hello» посеред розвороту з безглуздими світлинами знаменитостей, які порозлягалися на ошатних меблях чи на порослих травою пагорбах у чоботях для верхової їзди, а біля їхніх ніг сидять золотисті ретривери. Я завжди уявляла, що саме такий вигляд всередині має Букінгемський палац. Гаразд, якщо не Букінгемський, то котрийсь дещо менший за розмірами, наприклад, Сент-Джеймський палац чи Віндзорський замок. Намагаюся перехопити погляд Оллі, щоб що? Дорікнути? Підбадьорити? Правду кажучи, я і сама не знаю. Та хай там як, тепер уже запізно, адже він влетів до будинку й оголосив, що ми прибули. Сказати, що я не готова до цього всього, це нічого не сказати. Коли Оллі запропонував завітати до батьків на вечерю, я уявляла собі лазанью і салат у милому одноповерховому будиночку з білої цегли, подібному на той, у якому зростала сама. Уявляла люблячу матір з альбомом вицвілих дитячих світлин та гордовитого, проте небалакучого батька з несміливою усмішкою та пляшанкою пива. А натомість переді мною сяють і блищать скульптури, різноманітні витвори мистецтва, а батьків, нетовариських чи навпаки охочих до спілкування, не видно. «Оллі!» Я хапаю його за лікоть і саме збираюся щось гнівно прошепотіти, аж раптом з арки в задній частині будинку вигулькує і починає до нас бігти огрядний червонощокий чоловік з келихом червоного вина в руці. «Тато!» – вигукує Оллі. «Он ти де!» Оце так! Ви лишень погляньте, хто до нас завітав.
Том Гудвін – цілковита протилежність своєму високому темноволосому синові. Приземкуватий, коренастий і дещо недоладний, червона картата сорочка заправлена в широкі штани, які тримаються на ремені, підперезаному під нічогеньким животом. Він обіймає сина, а Оллі плескає свого старого по спині. «А ви, значить, Люсі», – каже Том, випустивши Оллі з обіймів, затим бере мою руку, радісно стискає, а потім тихенько підсвистує. «Нічого собі, молодець, синку». «Приємно познайомитися, містере Гудвін», – усміхаюся я. «Том, називай мене Томом». Він усміхається до мене так, ніби виграв великодню лотерею, а потім, начебто щось згадавши, кличе. «Діано, Діано, де ти? Вони тут!» За мить із задньої частини будинку з'являється мати Оллі, одягнена в білу сорочку і темно-сині штани. На ходу змітає з одягу невидимі пилинки. Раптом я починаю перейматися власним вбранням. На мені червона сукня в горошок з пишною спідницею в стилі 50-х років, яку колись носила мама. Думала, що матиму в ній чарівний вигляд, та от тепер вона видається дещо чудернацькою і безглуздою, особливо якщо порівняти з простим і стриманим убранням матері Оллі. «Пробачте», – каже вона за кілька кроків від нас, – «я не чула, як ви подзвонили у двері». «Це Люсі», – говорить Том. Діана простягає мені руку. Торкаючись її, помічаю, що жінка майже на голову вища за чоловіка, хоч і взута в черевики на пласкій підошві, і худа, як тріска, хіба що є кілька зайвих сантиметрів на талії, що зовсім не дивно для людини її віку. Сріблясте, підстрижене під каре волосся спадає до підборіддя. Римський ніс. Вони із сином дуже схожі. А ще помічаю, що рука в неї холодна. Приємно познайомитися з вами, місіс Гудвін, вітаюсь я, відпускаючи її руку і простягаючи квіти. Я наполягла на тому, аби дорогою ми зайшли до квіткарні, хоча Оллі й казав, що мати не дуже любить квіти. «Усі жінки люблять квіти», – відповіла я йому, звівши догори очі. Та, побачивши, що місіс Гудвін не носить прикрас, не фарбує нігті і взута у практичні черевики на пласкій підошві, починаю розуміти, що я таки помилилася. «Вітаю, мамо», – каже Оллі і міцно обіймає її. Вона радше дозволяє йому це зробити, аніж обіймає у відповідь. Із численних розмов з Оллі я знаю, що матір він обожнює. Ледь не лускає від гордощів, розповідаючи, що вона займається благодійністю, допомагаючи емігранткам в Австралії. Здебільшого це вагітні жінки і молоді матусі. І тут я розумію, що квіти для неї – це банальність. Яка ж я дурепа? Краще б принесла дитячий одяг чи щось для молодих мам.
Гаразд, Оллі, каже вона за кілька секунд, адже син і досі стискає її в обіймах. А тоді випрямляється і додає: У мене навіть не було змоги як слід привітатися з Люсі. Чому б нам не піти до вітальні і не випити чогось? От і познайомимося ближче одне з одним, пропонує Том, і ми всі прямуємо до задньої частини будинку. Тієї ж миті помічаю, як хтось підглядає за нами з-за рогу. Нетті! Вигукує Оллі. Якщо Оллі зовсім не схожий на Тома, то щодо Антуанетти такого не скажеш. Не виникає жодних сумнівів у тому, що вона його дочка. Їй дісталися батькові червоні щоки та його присадкуватість, однак вона була неймовірно мила. Одягнена доволі елегантно, сіра вовняна сукня і чорні замшеві чоботи. Зі слів Оллі, його молодша сестра заміжня, але дітей поки що немає, займає одну з керівних посад у маркетинговій компанії. Її частенько запрошують виступати на конференціях, присвячених питанням жінок у бізнесі та проблемам їх кар'єрного зростання. Досягти такого у 32, адже Нетті лише на 2 роки старша за мене. Мушу визнати, я була вражена, навіть трохи налякана, та щойно вона міцно обійняла мене, ті переживання розвіялися як дим. Як виявилося, Гудвіни люблять обійматися. Усі за винятком Діани. Я так багато про тебе чула, каже Нетті, беручи мене під руку і мене огортає хмаринкою дорогих парфумів. Ходімо, познайомлю тебе з моїм чоловіком, Патріком. Нетті тягне мене за собою крізь арку повз щось схоже на ліфт. Ліфт. Минаємо картини, квіткові композиції, світлини сім'ї під час відпочинку на засніжених схилах та пляжі. На одній із них зображені Том, Діана, Нетті та Оллі на верблюдах посеред пустелі. На задньому плані видніється піраміда. Усі вони тримаються за руки і підіймають їх над головами. У дитинстві я з батьками зазвичай відпочивала в невеличкому прибережному містечку Порт-Арлінгтоні, розташованому менш ніж за годину їзди від нашого будинку. Ми зупиняємося в кімнаті, завбільшки майже як уся моя квартира, обставленій диванами і кріслами з велетенськими дорогими килимами і масивними дерев'яними приставними столиками. З крісла підіймається гігант. «Патрік!» – каже він, стискаючи мені руку липкими долонями, і, здається, ніби трохи винуватим, тож вдаю, що нічого не помічаю.
Люсі, приємно познайомитися. Не знаю, кого я очікувала побачити поруч із Нетті. Можливо, невисокого на зріст чоловіка, кмітливого, сповненого бажання догодити іншим, як, власне, і вона. Я вважала, що Оллі високий з його 1,90 м, але Патрік справді схожий на гору, 2 метри з гаком. Якщо не брати до уваги зріст, то він чимось схожий на Тома. Картата сорочка, широкі штани, кругле обличчя і радісна усмішка. На плечі накинув в'язаний светр, усе в стилі преппі. Привітавшись, Оллі, Том і Патрік сідають на величезний диван. Діана та Нетті йдуть до барної стійки. Якусь мить я зволікаю, а потім прямую до жінок. «Сідай, Люсі», – наказує мені Діана. «Я з радістю допоможу». Але Діана піднімає руку, немов намагається спинити мене. «Будь ласка», – каже вона, – «присядь». Звісно, Діана старається бути люб'язною, але я нічого не можу вдіяти із собою і почуваюся відштовхнутою. Вона ж не знає, що я мріяла про те, як ми тертимемося ліктями в неї на кухні. Можливо, нас навіть спіткає невеличка салатна криза, яку я зможу подолати, зробивши на швидкоруч заправку. Салат – це вершина моїх кулінарних здібностей. Не знає, що я уявляла, як притулюся до неї, поки вона показуватиме мені альбоми зі світлинами, сімейне дерево, розповідатиме довгі історії, а Оллі тим часом бурчатиме і важко зітхатиме. Звідки їй знати, що я планувала провести поруч з нею увесь вечір, і на той час, коли ми вже збиралися піти, вона була зачарована мною так само, як і я нею? Я сіла. «Отже, ви з Оллі разом працюєте?» – запитує Том, коли я вмощуюся поруч з майбутнім чоловіком на дивані. «Так», – відказую, – «уже 3 роки». 3 роки? Том вдає, що дивується. «А ти, друже, бачу, не поспішав». Поспіх тут ні до чого. Оллі був класичним надійним хлопцем з роботи, завжди готовим вислухати мої найхимерніші історії про невдалі побачення і підставити плече. Він, на відміну від охочих до влади та контролю негідників, з якими я зазвичай зустрічалася, був привітним, скромним і незмінно хорошим. Що найголовніше, він обожнював мене. Мені знадобилося чимало часу, аби зрозуміти, що бути обожнюваною значно краще, ніж вештатися з харизматичними покидьками. «Він твій начальник, так?» – підморгує Том. Звучить це досить по-сексистськи, проте на Тома важко гніватися. «Томе», – дорікає йому Діана, та їй так само важко гніватися на нього. Повернувшись до нас з напоями, вона стискає губи, немов мати, що намагається утихомирити своє миле неслухняне маля. Простягнувши мені келих червоного вина, Діана сідає з іншого боку поруч з Оллі.
Ми колеги, пояснюю я Тому. Я шукаю та відбираю технічних працівників, Олі ж відповідає за адміністративно-управлінський та допоміжний персонал. Ми тісно співпрацюємо одне з одним. Останнім часом дуже тісно. Як не дивно, усе почалося уві сні. Дивакуватий недоладний сон, який розпочався з барбекю у двоюрідної бабці Гвен і закінчився у будинку моєї подружки з початкової школи, котра вже виросла і перетворилася на стареньку леді. Десь поміж цих подій і з'явився Оллі. Як і моя найкраща шкільна подружка, він мав інший вигляд, спокусливіший. Прийшовши на роботу наступного дня, я написала йому листа і розповіла, що він мені снився. І отримала цілком очікувану жартівливу відповідь з прихованим змістом. Що я робив у твоєму сні? Хоча кабінет Олі був поруч, ми завжди надсилали одне одному листи, жартували про зачіску нашого керівника у стилі Дональда Трампа, про підозрілу поведінку котрогось із співробітників під час різдвяного корпоративу, просили одне одного замовити на обід суші. Але того дня все було інакше. Під кінець робочого дня серце щоразу підстрибувало, коли отримувала від нього лист. Якийсь час я намагалася не втрачати голову. Були побачення, романтика, але не стосунки і вже точно не ті стосунки, що на все життя. Та коли побачила, як він щоранку дає гроші п'яничці на вокзалі, навіть тоді, як пияка вилаяв його і звинуватив у крадіжці випивки, коли він, помітивши в торгівельному центрі хлопчика, який загубився, одразу підняв його над головою і запитав, чи не бачить малюк десь поблизу свою маму, коли він почав займати дедалі більші місця у моїх думках, я зрештою усвідомила – от і воно, він той єдиний. Я розповідаю сім'ї Олі нашу історію за винятком сну, розмахуючи руками, говорю швидко, без пауз, так завжди роблю, коли нервую. Том захоплено слухає мою оповідь і час від часу плескає сина по спині. Що ж, розкажіть мені про себе, кажу я, коли мені вже починає бракувати запалу. Нетті – фінансова директорка у компанії Мартін Голдсворт, гордо каже Том, керує цілим відділом. А ти, Патріку, цікавлюся я. У мене бухгалтерська фірма, відповідає Патрік. Наразі невеличка, та із часом ми плануємо розширитися. Люсі, розкажи нам про своїх батьків, встріє Діана. Чим вони займаються? Тато – професор. Раніше працював в університеті, зараз на пенсії. Мама померла. Рак грудей. Минуло вже 17 років, тож говорити про це радше незручно, ніж боляче. Здебільшого незручно для співрозмовника, котрий змушений добирати слушні слова, почувши це. Мені шкода. Низький розкотистий голос Тома заспокійливо розноситься кімнатою.
Я втратив матір кілька років тому, каже Патрік. Від цього неможливо оговтатися. Ніколи, погоджуюсь я, раптом відчуваючи якусь спорідненість із Патріком. Відповідаючи на ваше запитання, Діано, моя мати була домогосподаркою, а до того вчителькою молодших класів. Завжди відчуваю неабияку гордість, коли розповідаю, що мама була вчителькою. Після її смерті величезна кількість людей розповідала мені, якою ж неймовірною вона була, як усю себе віддавала учням. Шкода, що вона не повернулася до викладання, навіть коли я підросла і пішла до школи. Навіщо народжувати дитину, якщо ти не збираєшся бути поруч з нею і насолоджуватися цими митями? Не раз казала вона, хоча, власне, тепер це здавалося трохи смішним, адже вона так і не змогла залишитися поруч зі мною і насолоджуватися, бо померла, коли мені було 13. Її звали, почала було я, і тієї ж миті Діана підвелася. Ми всі замовкаємо і не зводимо з неї погляду. Вперше в житті я розумію значення слова «матріарх» і всю владу, яка має та, хто стоїть на чолі. Гаразд, каже вона. Гадаю, вечеря готова. Якщо бажаєте, можете піти до столу. На цьому розповідь про мою матір завершено. На вечерю ми ласуємо запеченим ягням. Діана сама готує і подає на стіл. Зважаючи на розмір будинку, я очікувала побачити прислугу, та принаймні ця частина вечора минає у спокійній і теплій атмосфері. Мене вразило, коли я почула про вашу благодійну діяльність, кажу я, коли Діана нарешті сідає за стіл. Оллі дуже вами пишається, розповідає про вас геть усім. Діана, ледь помітно усміхнувшись, тягнеться за запіканкою із цвітної капусти. Невже? Ще б пак, хотілося б почути від вас більше. Діана кладе собі на тарілку шматочок запіканки, цілковито зосередившись на своїх руках, немов вона робить комусь розтин. Що саме ти хотіла б дізнатися? Що ж, лише тепер я розумію, що опинилася в центрі уваги. Гадаю, що надихнуло вас і з чого все почалося? І я зрозуміла, що це потрібно, знизує плечима Діана. Збирати речі для дітей – це ж не будувати космічні ракети. Вона в нас скромна. Том наколює м'ясо на виделку, хоча й досі не пережував попередній шматок, відправляє до рота і веде далі. Це все її католицьке виховання.
Як ви познайомилися? Раптом я розумію, що Оллі ніколи мені цього не розповідав. Вони познайомилися в кінотеатрі, каже Нетті. Тато побачив маму у фоє і все, іскри полетіли. Том і Діана перезираються. В їхніх очах світиться любов, проте є там ще дещо, та я не можу збагнути, що саме. Що тут сказати? Я одразу зрозумів, що вона моя єдина. Вона була не схожа на інших. Вона була розумніша, цікавіша. Я був на рівня їй. Мама родом із заможної сім'ї, пояснює Нетті. Середній клас, католики. Тато виріс у селі, ні зв'язків, ні статусу, ні копійки за душею. На мить я спиняюсь, аби змінити висновок, який зробила, щойно переступила поріг цього будинку. Діана вийшла заміж за Тома через гроші. Віддає сексизмом, проте висновок цілком логічний, враховуючи їхні цілковито протилежні зовнішності. Однак той факт, що Діана вийшла заміж з любові, дещо змінює моє ставлення до неї. А ви, Діано, запитую я, ви знали? Хіба могло бути інакше? Відказує Том, а затим складає долоні рамочкою і прикладає до обличчя. Угледівши це обличчя, вона не мала вибору. Усі сміються. Власне, я протягом 35 років намагаюся йому втовкмачити, що для мене його зовнішність не має жодного значення, та він немов не чує мене, спокійно додає Діана. І вони з Томом обмінюються усмішками. Після тієї манірності, яку Діана продемонструвала на початку вечора, мені приємно бачити її під зовсім іншим кутом. Я навіть наважуюся сподіватися, що якось ми проведемо більше часу разом, і вона відкриє мені завісу до свого внутрішнього світу. Можливо, настане навіть такий час, коли я допомагатиму їй із благодійністю. Діана, безперечно, міцний горішок, та зрештою я його розколю. Невдовзі ми станемо найкращими подружками.